Колись ми з Володією Самайдою, була пам'ять, відіграли весілля вдвох, бо музиканти-цигани перепилися, не вийшли на сцену. І ми з ним вдвох відіграли, а потім їхали цілу ніч із Житомира в Київ, і всю ніч співали, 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 і ці пісні не закінчувалися, не закінчувалися. І дай Боже, щоб у нашого народу наші пісні ніколи не закінчувалися. Поки я оце там стояв, мені принесли диск. Принесли диск, як виявляється, цей диск отут хлопці продають, і на цьому диску записані пісні, які виконують цей дует. Кому цікаво, і насправді треба мати гарні українські пісні, бо, ви знаєте, ми українці мало пісень знаємо. От починає щось десь за столом, що знають? Починають Галю-Галю і все. І більше нічого не знають. А як виходять справжні професіонали, одну, другу, третю, десяту, двадцяту, і ту я від мами чув, і ту від батька, а ту бабуня колись співала, а то, виявляється, ми все знаємо, тільки забули, нам треба пробудити. Там, гей, за гори, та ще й за лиману, і за зеленого. Я ж цю пісню колись чув, колись хтось співав. А то Чорноморець, матінко, Чорноморець. І цю пісню я чув. І чув, і їхав козак в гори та байрак, і під копитом камінь тріснув. Цих пісень, пісень, в українського народу пісень більше, як слів. Слів всього 250 тисяч, а пісень 400 чи 500 тисяч, а може і мільйон, так? І наша мова дуже багата і красива. От коли порівнюєш словник, в українській мові тільки записаних 250 тисяч слів, а вибачаюсь, в російській 150. То тут нема про що говорити, як балалайки 3 струни, а бандури 58. То певно, що хто має культуру.